Розділ Н. Сімейне початки. У ранковій тиші, що ніжно розсіювалася над недоторканими, свіжоствореними родючими полями, перші, ще не обпалені жаром гріха, промені сонця торкалися безкраїх зелених лугів і квітучих дерев, що колихалися від легкого, майже ангельського подиху вітру. Світ був тоді юним, його фарби чистими, а повітря прозорим, наче кришталь, що вперше побачив світло. Адам і Єва, перші батьки, із невимовною тугою і глибокою, тихою надією, довго дивилися на своїх синів Каїна і Авеля. Хлопці, наче живе, хоча й болісне, відлуння їхнього втраченого спадку, починали власний невизначений шлях у світі. Цей світ, хоча й був наповнений величчю Творця, вже не знав Едему, але й ще не пізнав всеохоплюючого, всепоглинаючого гріха. Він лише відчував тонкі, гіркі наслідки одного, фатального, першого вибору. Портрет двох душ. Дзеркало людства. Каїн, старший, був син землі у найглибшому розумінні. Його характер, ніби родючий ґрунт, був спокійний, тяжкий та розсудливий, але, як і земля, він міг бути жорстким і впертим. Його серце, приховане від сторонніх очей, вже носило невелику, але постійно зростаючу тінь незадоволеності, невідрадну, незрозумілу порожнечу, що залишилася після вигнання з раю. Він шукав фізичну, відчутну опору у своїй праці, у виміряних матеріальних результатах. У його очах, що часто дивилися вниз, на борозни, можна було помітити напругу, що виникала від постійної потреби контролювати природу і боротися з нею. Він був втіленням праці, яка перетворилася на тягар. Його душа була скептиком, який вимагав доказів і заслуг. Авель, молодший, був сином неба, легкості і віри. Він був живим, відкритим і безпосереднім, наче перше джерело. У його очах палало щось світле, майже божественне, чисте, як вогонь жертовника, що безмовно притягувало всіх довкола. Він не боровся з життям, а приймав його. Його пристрастю був догляд за тваринами. Він вбачав у їхній невинності і довірі відгомін втраченої гармонії. Авель був пастирем. Його праця вимагала не стільки сили, скільки лагідності, уваги і безоплатної любові. Він був втіленням жертовності і прийняття. Його душа була містиком, який відчував присутність Творця у кожному диханні. Обидва хлопці були трагічним відображенням людських суперечностей, які були закладені в нащадках перших людей. Розум і емоції, матеріалізм і духовність, заздрощі і любов, спокій, що переходить у байдужість, і пристрасть, що може стати руйнівною.
Вони були двома стежками, що розходилися від одного спільного витоку, і їхнє життя, немов пророцтво, мало показати людству, якою хворобою є розділення і яким тягарем є неприйняття іншого шляху. Їхня історія була першою великою драмою у світі, що, ще не встигнувши оговтатися від вигнання, вже був приречений на братовбивство. Символізм їхньої долі був важкий. Каїн обробляв землю, яка була проклята заради Адама, і вона віддавала йому плоди лише через піт і боротьбу. Авель же працював з тими створіннями, які не були прокляті, і чия невинність була ближчою до ідеалу Едему. В їхньому мирному співіснуванні була остання надія на відновлення цілісності, але ця надія вже хиталася під невидимим тиском невисловленої образи Каїна на життя, на батьків, на Бога. Розділ друга. Приношення жертв. Настав урочистий, фатальний день, коли брати мали вперше у своєму житті принести особисті жертви Богові. Це був не просто ритуал, а глибокий акт зв'язку, спроба навести міст через прірву, що відокремила людство від Творця. Це був іспит серця, іспит глибини вдячності і щирості віддачі. Каїн, який днями і ночами обробляв землю, гнув спину під важким тягарем праці, зібрав із неї свої заслужені плоди, найкращі овочі, золотий важкий хліб та добірні злаки, складені у міцний, красиво виплетений кошик. Він приніс результат своєї інтелектуальної і фізичної праці, раціональний, логічний дар, у якому, як йому здавалося, була вся правда його життя. Він підійшов до жертовника з почуттям виконаного обов'язку, з очікуванням заслуженої винагороди, покладаючи свій кошик із холодною, розсудливою впевненістю. Його жертва була матеріальною і за людськими мірками абсолютною. Але його серце було закрите. Він приніс те, що мав, а не те, що любив найбільше. І в його дарі була тінь торгу. «Я тобі, а ти мені». Авель же, що з ласкою і терпінням доглядав за своєю худобою, обрав не просто тварину, а найкращого, бездоганного, чистого ягня, первістка, символ нового початку і невинності. Це був його найдорожчий, найцінніший скарб, і його приношення було актом любові, довіри і самозречення. Він підійшов до жертовника тремтячи, із серцем, відкритим як долоня, у якому не було жодної тіні сумніву чи очікування віддяки.
Його жертва була кривавою, символом того, що ціна примирення висока, але його духовний дар був повним, беззастережним. Він віддав саме життя, щоб засвідчити віру. Коли брати стояли перед Творцем, його невидимий, але всеохоплюючий погляд, повний невидимої ваги, вічної мудрості та глибокого батьківського очікування, оцінив не вагу приношень, а вагу сердець. Це був суд не предметів, а намірів. Трагедія почалася тихо. Вогонь, знак божественного прийняття, не спалахнув над кошиком Каїна. Жодна іскра, жодне тепло не торкнулося його хліба і овочів. Вони залишилися лежати холодними, як камінь, і мовчазними, як земля, що їх породила. Неприйняття було тихим, але його горобина гіркота одразу огорнула Каїна. Серце його затаїлося не просто гіркотою, а болючим, пекучим відчуттям несправедливості. Його раціональний світ похитнувся. Я працював більше, мої плоди численніші. Чому ж порожні мої руки, а моє жертовне місце залишається холодним? Натомість над жертовником Авеля миттєво і велично здійнявся яскравий чистий жар вогню. Це був дар неба, що прийняв дар землі. Аромат його жертви, запах горілого жиру і чистого диму, піднявся високо до небес, як молитва, чиста і щира, що була миттєво почута. Вогонь обійняв жертву Авеля, і цей божественний жест був гучним і очевидним для всіх. У той момент народилася заздрість. Каїн відчув холод у грудях, який був глибшим і пронизливішим, ніж холодний вогонь на його власній жертві. «Чому ти відкинув мене?» Шепотів він не так Богові, як своєму образу в очах брата. «Що мені не так? Я ж старався!» У цих словах була провина, перекинута назовні. Він не запитав, що не так з моїм серцем? Він запитав, що не так з моїм даром? У цьому була глибока, фатальна помилка. В серці його розквітала заздрість, ніби отруйна квітка, що перетворювалася на темний, непереборний липкий потік, який поволі, але невпинно заповнював кожен куточок його душі, затьмарюючи світло розуму і гасячи останні іскри любові. Його его не змогло витримати публічного, незрозумілого приниження. Він перетворив духовну невдачу на особисту образу, а об'єкт цієї образи став єдиним світлим Авелем. Розділ три. Спокуса і випробування. Коли слово Творця не прийняло його дару, Каїн не пішов шукати втіхи чи поради у батьків. Він не кинувся до ніг Творця з питанням про справжній сенс жертви. Він замкнувся у своєму гіркому, холодному світі.
Його обличчя, обпалене сонцем і працею, опустилося, а погляд став похмурим і важким, наче дощова хмара, що обіцяє бурю. Ревнощі, народжені на жертовному полі, тепер проросли у його душі, ніби паразитичний бур'ян, що душить усі інші почуття. І ось Каїн опинився перед Авелем на полі, де вітер з тривогою шепотів серед високої хлібної трави. А сонце, яке щедро розливало теплі, золоті промені, здавалося, недоречно світило у цей момент внутрішньої пітьми. Його серце кипіло і вибухало не лише від болю, а від зневаженої гордості та злості на самого себе, яка, проте, була спрямована на невинного брата. У цю тишу, насичену невисловленою напругою, проник невидимий, але відчутний голос спокуси. Змій, що здавна таємно і терпляче слідував за людством, ховався вже не тільки в заборонених плодах райського саду, але й глибоко в думках, у сумнівах, що роз'їдали Каїна. Цей голос був майстром маніпуляції, він не наказував, а лише підкидав ідеї і підсилював образи. Він переконував Каїна, що його невдача – це не провина його серця, а несправедливість Бога, або, що ще гірше, заслуга Авеля, який якимось чином підлаштував ситуацію. І пролунав голос Творця, невидимий, але люблячий, наче останній дзвінок перед прірвою. Це було випробування, останній шанс звернути з темної стежки. «Чому ти засмутився? І від чого похилилося обличчя твоє?» – питав Бог, як батько, що бачить хворобу свого сина, але дає йому можливість покаятися. Якщо зробиш добре, то чи не приймуть тебе? Але якщо не зробиш, то гріх лежить біля дверей, і він тягне тебе до себе. Але ти мусиш панувати над ним. Це була ключова філософська мить в історії людини. Творець визнав присутність гріха як зовнішньої сили, що чатує, як хижий звір, біля самих дверей душі. Але він також підтвердив і найвищий дар людства – волю і здатність панувати над цим злом. Каїну було прямо сказано: зусилля потрібні, але не для того, щоб перемогти брата, а щоб перемогти себе. Вибір був між самоконтролем і хаосом. На жаль, Каїн, засліплений гордістю і болем, не почув поради. Він чув лише відлуння власних темних думок, які перекладалися спокусою у смертельні гасла. Він кращий за тебе, і його любов вища. Ти повинен покарати Авеля за твою власну біль. Візьми долю у свої руки, не чекай благословення, вирви його силою, знищ джерело свого приниження. І темна пристрасть, насильницька і неконтрольована, переповнювала Каїна. Вона шепотіла, що він повинен забрати світло Авеля, бо це світло викривало його власну темряву.
Він переконав себе, що вбивство буде не злочином, а відновленням справедливості, божевільним актом помсти за невизнання його праці і його гідності. Випробування було провалене. Людина, яка мала панувати над гріхом, добровільно підкорилася його темному поклику. Розділ четвертий. Перше вбивство. На родючому благословенному полі, де колись Каїн вирощував життя, а Авель пас невинних ягнят, зараз панувала моторошна, гнітюча тиша перед неминучою бурею. Це поле стало першим жахливим вівтарем для жертвоприношення братерської любові. Каїн повів Авеля в глибину поля, подалі від споглядаючих очей батьків, подалі від соромлячого світла сонця. Це було спотворене паломництво до місця злочину. Між ними не відчувалося жодного тепла братерської любові, лише холодний, млявий кам'яний потік, серце Каїна, наповнене заздрістю, що вже перетворилося на криваву рішучість. «Підемо туди, де ніхто не бачить», – сказав Каїн. Слова його лилися глухо і нерівно, мов отрута, що вже почала діяти, але не змогла приховати внутрішнього тремтіння. Він уникав прямого погляду, бо боявся, що чистота очей брата зруйнує його крихку, зловісну рішучість. Він прагнув самотності для свого гріха, темного кутка, щоб небо не було свідком, хоча його душа вже знала, що сховатися неможливо. Авель, простий і довірливий, посміхнувся, не підозрюючи глибини зла і катастрофи, що насувалася. Його питання, чисте і лагідне, було останньою, зворушливою спробою достукатися до брата. «Чому серце твоє таке важке, брате? Чого ти похмурий і невеселий? Чи не радість має бути в нас після нашої жертви?» У цих словах не було докору, лише невинна любов і здивування. Але відповіді не прозвучало. Рука Каїна піднялася. Це була рука, що цілий день працювала, щоб виростити життя, але тепер вона була озброєна знаряддям смерті, можливо, мотикою, якою він обробляв землю, символічно використовуючи свій труд для руйнування. У ту фатальну, розколоту мить історія людства змінилася назавжди. Небеса, здавалося, затамували подих, сонце на мить померкло, а прокляття, яке висіло над землею з часів Едему, тепер матеріалізувалося у першому жорстокому акті людського насильства. Перший братовбивчий крик, нестерпний, пронизливий, трагічний, розірвав тишу поля, досягаючи, здавалося, самого престолу Творця.
Крик був не лише криком болю Авеля, це був крик зламаного світу, плач чистоти, що зіткнулася з людською люттю. І ось кров, тепла, невинна кров, пролилася на землю, що вперше пізнала гріх не ззовні, а зсередини себе. Земля, яка до цього годувала людство, тепер жадібно поглинала цю першу ріку смерті. Вона не могла її стримати, і вона не могла її пробачити. Земля затріпотіла, здригнулася і назавжди стала свідком і мовчазним обвинувачем першого злочину. Каїн стояв, забруднений кров'ю, нерухомий, наче щойно витесана статуя жаху. Момент ейфорії помсти, якщо він і був, миттєво зник, залишивши після себе лише жахливу, порожню реальність. На його душі впала тінь, яка більше ніколи його не покине. Він отримав владу, але втратив мир. Він забрав життя, але прокляв своє власне. Поле, наповнене ароматом жита й крові, стало кладовищем не лише Авеля, а й невинності всього людства. Розділ п'ятий. Наслідки земля. Ця велика, мовчазна мати, що щойно поглинула першу невинну кров, здригалася під нестерпним тиском провини. Вона відчувала біль, і ця біль була глибшою, ніж біль від роботи плуга. Це був біль зради. Над полем зависла важка, свинцева атмосфера. Повітря стало щільним і нерухомим, ніби час зупинився у момент великої катастрофи. Каїн стояв один, посеред жахливого мовчання. Його серце розпадалося на частини, ніби розбитий посуд, але це був біль, змішаний із провиною, жалем і гірким, пекучим усвідомленням непоправного. Його душа страждала, а страх, холодний, паралізуючий страх, пронизував кожну клітину його тіла, замінюючи колись присутню заздрість. Він зрозумів, що отримав бажане, але ціна виявилася безмежною. Раптом у цій гнітючій тиші пролунав голос. Не як грім чи буря, а як глибокий, сумний всеосяжний звук, що проникав крізь матерію і душу. Творець постав перед ним не в гніві, а в невимовній, батьківській, скорботній тузі. «Де твій брат Авель?» – спитав Бог, як суддя. Але його голос лунав не лише як грім у пустому полі, а як плач Всесвіту про втрачену гармонію. Це було риторичне запитання, яке давало Каїну останній, крихітний шанс на щире покаяння. Каїн, захищаючись своєю гордістю навіть у такий момент, промовив слова брехні, які стали універсальною відмовкою людства.
«Не знаю», – промовив він із застиглим від страху поглядом, «чи я сторож брату моєму». У цій фразі була абсолютна відмова від відповідальності, заперечення не лише злочину, але й самого зв'язку між людьми. «Кров брата твого кричить до мене від землі», – відповів Бог, і це було вироком і пророцтвом. Творець персоніфікував кров, яка стала голосом, що викриває гріх. Сама земля стала свідком. І нині ти проклятий від землі, що відкрила свій рот, щоб прийняти кров брата твого з руки твоєї. Прокляття було не лише покаранням, а логічним наслідком. Земля, яку Каїн так любив і обробляв, тепер відвернеться від нього. Вона відмовиться давати йому свою силу. Вона відмовить йому у втісі. Коли ти оброблятимеш землю, вона вже не дасть тобі сили своєї. Ти будеш переселенцем і мандрівником на землі. Це був тягар відчуження, втрата дому, втрата кореня, втрата плоду. Каїн, син землі, був відлучений від своєї матері-годувальниці. Трагічний відчай охопив його. Покарання моє більше, ніж я можу понести. Ось, ти виганяєш мене нині з цієї землі, і від лиця твого я буду ховатися, і буду я мандрівником. І кожен, хто зустріне мене, вб'є мене. Це був перший вияв людського страху перед відплатою, перше розуміння того, що зло породжує нове, віддзеркалене зло. Але Творець, навіть у своєму суді, залишився милосердним батьком. Проте я не покину тебе, пролунало в останньому подиху милості. Тому тому, хто вб'є Каїна, помститься всемеро. І Бог наклав на Каїна знак. Цей знак на чолі був не для сорому, а для захисту, не для прокляття, а для збереження його життя, щоб він міг до кінця відпрацювати своє випробування. Каїн пішов. Він залишив поле, де пролилася перша кров, і світ уже ніколи не був колишнім. Страх і провина, як важкі невидимі супутники, супроводжували його всюди. Знак на чолі нагадував про гріх, що змінює долю, про перший вибір, котрий призвів до страждань, але й про милість, яка дарувала час для усвідомлення і покаяння на безкраїх просторах вигнання. Розділ шостий. Роздуми над полем, де відлунав перший крик. Тепер панувала тиша, що була важчою за будь-який шум. Поле, наповнене сонячним світлом і колись благословенною родючістю, стало вічним свідком і пам'яттю про перший непоправний гріх, що назавжди розділив людину з Богом та ближнім. Ця тиша була уроком для всього майбутнього людства.
Дзеркало людської природи. Серце Каїна стало трагічним, але чесним дзеркалом людської природи. Воно виявилося здатним не лише на величезне, непередбачуване зло, народжене із заздрості та ображеної гордості, але й, після скоєного, на гірке, мученицьке споглядання своєї жахливої помилки. У його страху перед відплатою і скарзі на надмірність покарання криється перше, первісне усвідомлення того, що злочин ніколи не приносить задоволення, а лише порожнечу та біль. Каїн, позбавлений коріння, з випаленим серцем, став вічним символом людського саморуйнування. Він вибрав бути жертвою власної неконтрольованої пристрасті, а не панувати над нею, як заповідав Творець. Його життя, перетворене на мандри, стало метафорою для кожної людини, яка відчужується від своєї справжньої суті і Бога. Його знак на чолі – це тавро гріха, яке, однак, одночасно є і символом надії на милосердя, що триває довше, ніж найбільша провина. Вічна пам'ять. Авеля Авель залишився у пам'яті світу, але його пам'ять – це не пам'ять жертви, а пам'ять чистоти, віри та добровільної віддачі. Він залишився у небі, у зірковому сяйві віри і у серці тих, хто розуміє, що справжнє благословення полягає не в матеріальному достатку чи суспільному визнанні, а у щирості наміру. Його тиха, чиста жертва була прообразом і підказкою про майбутню, досконалу жертву. Авель загинув, але його дух віри залишився як маяк у темряві. Його ім'я стало синонімом невинності, а його кров, що кричала від землі, не лише викрила Каїна, але й залишила світові свідоцтво про вартість життя і тягар вибору. Урок для нащадків – тихий шепіт вітру над полем, де вперше пролилася кров, продовжує промовляти до нас уроки перших днів. Не завжди зло приносить задоволення. Навіть найбільший гріх, скоєний у шаленстві пристрасті, миттєво стає початком шляху до усвідомлення і мучеництва. Насильство породжує порожнечу, а не владу. Кожен вибір несе наслідки. Каїн показав, що найменша заздрість, якщо її не контролювати, може перерости у вселенську катастрофу. Наші невисловлені образи і невирішені конфлікти є воротами, біля яких чатує гріх.
Ти мусиш панувати над ним. Філософія Каїна є вічним нагадуванням про дар свободи волі. Людина приречена обирати між любов'ю та заздрістю, між самоконтролем і руйнуванням. Це найважчий тягар і найвища честь людського буття. У цій історії, першій драмі сімейних відносин, закодована вся подальша історія людства. Історія братовбивчих війн, вічного відчуження, але й непереможної, хоч і прихованої, надії на примирення і повернення додому.